Соломія Кливака, учениця 4-го Б класу Сарнської гімназії за часом 3. Гумереска Світлани Боротнюк Череда. На уроці вчителька каже до Онися. Куди ото ти дивишся на дошку дивися? Слухай, що я розказую, бо не будеш знати. Вже батьків твоїх до школи треба викликати. Викликали і сварилась, і плакала мати, доки будуть через тебе сором потерпати. Вже й вчителька дочекалась лихої напасти, припадає за низькам че до пасти. А він радий, підскакує, дручечку махає, і до вчительки своєї сердито гукає. Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом, бо лиска вже тікає до того городу. Вже й всі буряки Витутила у діда Микити. Старим буде позиватись, хто буде платити. Та чого ви собом стали? Завертайте лису та дивіться родою, бо втече до лісу. Це не так, як на уроці. Сісти, ручки скласти, не навчи